Приїхали до окружної комісії?
Ми приїхали відстоювати свої голоси, за які ми голосували. Получається, що ми голосували даром, тому що ми голосували за одного Даценка, а виходить, що нам написали ще двох, за яких ніхто ніколи не знав.
Влада простих людей одурила і ставила ще двох Даценків. А люди цього не знали. І тому голосували, та ще й поставили первим Івана Даценка. Люди цього не знали і не думали, що таке може влада придумати і зробити. Таку фальсифікацію.
Що Даценків знайшли, що адмінресурс
Ну, саме цікаве,
Да.
включили, що ну, робили для те, щоб дійсно не вибрати народного депутата, а бандитського депутата.
Народного ізбранника.
Та й
А вас багато було на дільниці людей, які поплутали Даценків?
ну, звісно, що багато. У нас, допустим,
Багато, 31 чоловік.
Скільки?
31.
А за Даценка 241
31.
З тих, що голосували, то 31.
проголосувало.
Угу. А скільки всього у вас виборців на дільниці?
За Даценка у нас 241 чоловік проголосувало.
Ні, скільки всього виборців на дільниці?
А, 974.
Угу. Це ви село Тубільці Черкаського району.
Тубільці.
Угу. Ну, як ви думаєте, те, що ви приїхали до окружної комісії, це якось вплине на результат? Чи вас почують?
Будемо надіятися, що нас почують або будуть прямі перевибори та й все. Ми будемо цього добиватися, щоб доказати, що так і ця людина достойна бути народним депутатом Народної Ради.
так трапилося, що перед виборами в нас міняли голову. Від Івана Даценка. Був спочатку один, але потім другий. А я їх питаю, а де ви заяву писали? Ну, щоб в комісію вас включили. Вони кажуть, у штабі Порошенка.
Ну, да,
І потім, коли вже в кінці ми дзвонили паралельний підрахунок голосів, то вони дзвонили всі по одному номеру в один той самий штаб до Порошенка і приїхали з протоколом різними номерами Порошенка. То виходить, що це проект Порошенка, ці два брати Даценки. Ну,
да.
це всім зрозуміло стало, як приїхали, зібрали сільських голів у райдержадміністрацію і дали їм приказ.
Да. Або ще,
А ті всі ж спустили, звісно, що нижче, на директорів шкіл, на лікарні, на
да.
Да.
садики, і тоді вже ті, кого яка
Допустим, на зустрічі з нашим Даценком то не приходила сільська рада, а на зустрічі з Голубом то їх зогнали, понімаєте? То що це непонятно, що це був застосований адмінресурс. На зустріч з Даценком прості люди йшли, а на зустріч з Голубом то йшли лікарня, сільська рада, працівники, да, хто від кого залежний.
працівники бюджетні, які сиділи на роботі і
І соціальної
Хіба це непонятно?
задоволені прийшли.
сфери додавали.
Да. Це все ж було, ми ж не дурні. Їх і в комісії написали, і Даценками, і зеленими, і якими хочеш. Лиш би набрати, щоб робити те, що хочуть.